Одною рукою, якщо я хоч, хоч одна рука
Їх повинні бути.
Там сама велика проблема, по-моєму, кровоостанавливаючі ті препарати.
чи зуби іще можуть робити, не можуть собі укол зробити.
Ну так а як же
Ну да.
Таке анальгін,
закупляли тоді аптечку?
Аналгезії,
Кому там закупляли аптечку?
А?
протишокові. І перев'язочний матеріал.
Тож, може, люди закупляли цю аптечку, понімаєте, що самі, оце моїй невісті, як племінник був, то вони да, да список продиктували, вони просто закупили
Вчора показував лабораторії, показував, там три ряди аптечок, по півтори тисячі. Ну, повністю
А тоді в кульки пакували його
все оце правильно.
три тисячі
і.
А тоді вже пакували самі цей.
по півтори тисячі.
Хорошо.
Ну,
Де цей, де цей список?
Вони показують, де воно де воно там є
Хто може дати примірний список складу аптечки?
ніхто не може дати.
реклама.
Василь Іванович, якщо в обласній раді хтось цим ділом
Ну, зараз поїду до... У хімфар
Вони повинні
займається, то в них
поїду до.
там знати у хімфарі, що туди входить в неї.
обов'язково повинно це все бути. Бо тому що не одні ми питання це піднімаємо перед ними.
Давай.
І ворона точно пішов за аптечкою. Значить, повинні вони цей.
Та ворона десь сидить на якомусь полігоні, я таки не поняв де.
Ну нічого, може й сидить, ну за аптечкою, не
Ну не в зоні АТО. За
В, Нік...
переживайте.
аптечкою я знаю.
В Ніколаївській області, да.
В Миколаївській області, да?
Десь да, да.
Ну, то есть вони повинні це знати, якщо вони цим предметно за- займаються.
Не в АТО.
Якщо ні, значить треба шукати тоді тих людей, які предметно займаються цим.